Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму Високогір'я Карпат. Сьогодні четвер, 20 липня. І спершу ми заїхали на чорні ягоди. Ягода є, ягода непогана. От. І поки прохолодно, і сонце сходить, мушкари поки що немає, поки що не кусають. О, і попробуємо назбирати енну кількість літрів чорниць. От яка ягода. Ягода є. І ягода непогана. Так, ну що ж, потім при наявності часу, а я думаю, часу буде, відвідаємо молоднячок і попробуємо знайти білих грибочків. Попробуємо, а чи воно вийде, будете бачити. Добре, вперед до праці. Назбирав 10 літрів чорних ягід. І зараз намічається дощик. А все обладнання на дощ. Мається на увазі одяг в машині, так що повертаємося в машини. І по ходу підемо подивимося на грибочки. Але тут такі червонячки, і я можу їх взяти, ну як їх лишити? Не такі з вигляду, такі круті, гарненькі. О, отакі молоденькі. Вчора був дощик, нині мокро. Мабуть, є і результат. Підемо на білі, подивимося. А ось і перший білий. Молоденький. О.
А там видніється чи не ще один. Йдемо дивитися. Ні, то мухомор. То мухомор. Добре. От пішов дощик. Ну, ми все одно попробуємо знайти білих грибочків. Після вчорашнього дощику, вчора дощик падав, може, щось і появилося на світ білий. Чи світ Божий. Добре, зараз будемо заходити до лісу. Будемо дивитися. Хвилин 15 вже ходжу. І от другий грибочок. Молоденький. О. Так, тут є уже старшіший. Але чи він добрий? Треба, мабуть, його обслідувати. А тут білочка стирила шапку. Лишився корінець. О. Дивимося, що тут вже виросло. А теж білий. Ну, також білячок і не один. Тут вже згнив. А це ще не встиг. О. Нічого, 4 грибочка на одному місці. Це добре. Це досить добре. Що ж, будемо робити порядок з ними. О. Пройшло 40 хвилин. Я тепер подивився на годинник. І ось це шостий білий грибок у нас. Ось він який.
Не густо, але знайшов. Цей грибок мені дуже сподобався. От. Він сховався. І це сьомий. Ура! Восьмий. Восьмий. Земля суха. Дев'ятий. Ну, переважно поодинокі. Але 10-й грибок, який красюк, здалека я його побачив. Оце правильної форми грибок. О. Але красивий. 10 норма виконана. От 11-й. Переважно молоді грибочки. 12-й також одинокий і також молодий. Ось такі. Ось і 13-й. Ух ти, гарний. Перший раз знаходжу в горах баранячі роги. Вроді вони з вигляду, не знаю. Не беремо. Тут неподалік і білий виріс. Білого беремо. 15-й. Ось такі. І жук уже з ним зробив справу. Вже дири. От. Ось є й 16-й.
Ліс починає веселішати. Разом з лісом і я. Думаю, подивлюсь на червоняка, а там далі, ну, мабуть, грам 600 білий гриб. Йдемо дивитися. Ну, виглядає здалеку. Є червоняк ще, а здалека виглядає він селенно. Погримує, буде дощик, хоч червоняк. А ось він там. А, ну він вже, певно. Мабуть, вже все. Мабуть, йому вже все. О! Ну, подивимося. На розсаду вже він м'який. На розсаду. Той варіант, що ми зараз будемо шапку розкидувати тако. О, по гілках, по деревах. Отак ламаєте і розкидуєте. В одну сторону, о, в другу сторону, щоб воно всюди велося. І у вас, і у нас все було гаразд, щоб ви і ми з грибочками були. 16-й грибочок. О, а це, здається, 17-й. Що він нам скаже? Не дуже. На розсаду. Ну, це вже 18-й грибок, але який? Ох, який пузатий. От він. Ух! Давно таких не було.
10 хвилин назад гриміло, а вже сонечко світить. Так воно в Карпатах буває часто. Поки схожу з гірки, відповім на деякі питання, пов'язані з водою. Значить, воду я п'ю в Карпатах поверх 40 років. П'ю з потічків, але є деякі зауваження по воді. Не п'ю я, коли вода брудна, коли дощі. І п'ю я з руки. В попередніх фільмах я, значить, показував, живе в карпатських потічках волос. Ну, така якась істота. От я показував, воно біле, сантиметрів буває різне, 15 довжини, 10, 20. От. І пити треба з руки. От. І по-третє, як набираєте в пляшку води, то горлышко повертайте за течією, щоб не заплило, ну, щоб бруду не заплило туди. Бруд піде за течією, а в пляшці опиниться чистенька водичка. Так що пийте воду карпатську і не боїться. Не боїтесь ніяких хворіб. А те, що вода в горах чистіша, ніж у крані, це факт. Це всі знають. Добре. Сходимо до нашого транспорту. 19-й грибок. Білячок. Оце є березовий. Шапка світла, ножка тонка.
От і завершилась чергова поїздка високогір'я Карпат по білі грибочки і чорні ягоди. Поїздка вдалася, хоч і дощик невеликий був, але терпимо, будемо казати так. От покажу вам зараз результат. А результат поїздки — це 10 літрів чорних ягід, 19 білих, ну і там червонячки. Такий результат. Результатом задоволений, головне, не було жарко, комфортна температура. От, і повертаємося додому. Ну, а вам бажаю в 100 крат більше назбирати грибочків, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, природа – це ваш дім. І будьте добрі, не смітіть в своєму домі. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Слава Україні!